Вас вітає Луч. У нас стартував великий розпродаж складу. Показуємо вам лот номер дев'ять, мікс жіночого одягу таких брендів, як Imperial, Cop copine, Justor, Be tween. Спершу йде ось така котонова футболочка. Класно можна поєднати з такими штанами. Ззаді є ось такі розрізи. Дуже красиво буде поєднуватись. Ось така сукня. Легенька, підійде на літо. Футболочка така знизу іде більш така вільніша. Це в нас бренд Imperial. Можна поєднати класно з ось такими укороченими штанами. Далі іде сукня. Перепрошую, не сукня, а маєчка така на, на зав'язочках спереду. Коса. Justor. Ось така легенька маєчка застібається. Дуже класне мереживо з боків. Ціна за одиницю в цьому лоті сто п'ятдесят гривень. Ціна знижена. Розпродаємо склад, звільняємо місце. Ось такі шорти. Justor. Легенька на літо сукня. Ось така вечірня шикарна сукня. сто п'ятдесят гривень за неї, це смішні гроші. Чік кода. Ось така сукня, теж літній такий варіант. Це в нас бренд Justor. Be tween. Ось така кофтинка легенька, теж на літо, хебешка така. Ось така дуже красива сорочка. Гарний комірець біленький і рукавчики під комірець теж біленькі. Така малесенька-малесенька смужка. Можна класно поєднати з спідничкою. Ми показуємо вам можливі комбінації. Якщо вам вони не подобаються, ви можете підібрати собі те, що вам буде до душі. Ось така сукня теж легенька, з зав'язочки, дуже красиві такі рукавчики будуть відкриті. Це Imperial у нас був. Роберта Б'яджі, ось така легенька футболочка. Підійде навіть як така коротенька туніка. Ось така більш оверсайз туніка, теж легесенька. Футболка. Justor.
Cop copine. Ось такі штани. Вільні, легенькі, тут льон. Сукня теж з льону, біленька, дуже красива. Має кишеньки. Кофтинка дуже легенька, малесенький такий рубчик. Теж котон. Justor маєчка.
Да.
Можна розпустити зав'язочки.
Да. Угу.
Буде така легенька, подовжена. Justor теж майка.
Ну, слухаю.
Можна класно поєднати з ось такими шортами коротенькими.
Що там я сказала?
Далі йде Be tween ось така кофтинка.
Правильно? Ну, я знаю, мали йти. Вони ще спали. Вони всі
Можна поєднати класно з ось такою спідничкою.
Слухай, послухай, я попробуйте сходи, блін, покрутити щоб підвіску.
Вона йде подовжена. Ось так цікаво буде
Це погано.
поєднуватися. Дуже такий стриманий стиль красивий. Ось така сукня з нереально красивим верхом.
Ну, що, що?
Це в нас бренд Justor. Легесенька. Підійде під якусь вечірню сукню, на неї накинути зверху. Теж такий жакет. В якийсь ресторан на, на красиву таку сукню довгу. І футболочка Justor.
Ага. Ну, я не наберу, я не знаю, що вони.
За всіма деталями звертайтеся до наших менеджерів. Номери телефонів будуть в описі. І детальна інформація за лотом буде теж в описі.